Слава Україні! Це черговий випуск новин Лесиного університету. У студії Тетяна Шевцова. Вітання усім нашим глядачам та щира подяка захисникам та захисницям України. А зараз вашій увазі короткий дайджест головних подій з життя нашого університету. Відійшов у вічність екс-ректор нашого університету Іван Олексіюк. Іван Дмитрович – відомий учений. Його науковий доробок – це понад 600 друкованих праць, серед яких 8 монографій, близько 400 наукових статей, 15 авторських свідоцтв та патентів, більше 10 різноманітних навчально-методичних праць. Науковець Іван Олексіюк – лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, відмінник освіти України, заслужений діяч науки і техніки України. Уся спільнота університету глибоко сумує з приводу смерті Івана Дмитровича. Випускник факультету інформаційних технологій та математики Вадим Сілаєв загинув на війні. На базі факультету історії, політології та національної безпеки відкрили археоцентр. В аудиторії наявне мультимедійне обладнання, зображальні банери та інформаційні стенди. Під час роботи археоцентр наповнюватиметься знахідками із досліджень викладачів та студентів. Однією з важливих ініціатив університету стало відкриття розмовного клубу української мови для вимушено переміщених осіб із регіонів, де відбуваються активні бойові дії. Перше заняття клубу стартувало наприкінці березня. Керівницею проєкту стала доцент кафедри української мови Оксана Приймачок. Наразі клуб продовжує свою діяльність. Заняття відбуваються щовівторка та щочетверга о 16:00. До хорошої ініціативи долучилися не лише внутрішньо переміщені особи, а й лучани. 14 вересня у Волинський національний університет імені Лесі Українки завітала Лариса Івшина, головний редактор газети «День», член наглядової ради університету, громадський діяч. Під час візиту відбулася презентація ювілейного перевидання «Україна інкогніта» книги із серії «Бібліотека газети «День». Студенти та викладачі поспілкувалися з Ларисою Олексіївною щодо багатьох актуальних питань. На базі Волинського національного університету імені Лесі Українки відкрили простір «Плюс-плюс» для захисників та захисниць України і їхніх сімей. Захід відбувся 12 вересня. Простір в університеті працюватиме у будні дні з 14 до 18:00 за адресою проспект Волі, 13, головний корпус Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вхід зі сторони внутрішнього двору.
22 вересня відбулася зустріч ректора Анатолія Цьося та проректора університету Марії Кюрі Склодовської у Любліні Збігнєва Пастушака. Присутні обговорювали особливості розвитку українського закладу вищої освіти під час війни і окреслили перспективи спільної міжнародної співпраці. Водночас Анатолій Цьось та Збігнєв Пастушак підписали академічну угоду про співробітництво. Це не всі новини Лесиного університету. Детальніше шукайте на нашому офіційному сайті та сторінках у соцмережах. До наступних зустрічей! Мирного неба!